Канал Україна представляє.
Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, BRAVE BUNNIES! Хоробрі зайці. У туманних горах чудовий день. І наші хоробрі зайці налаштовуються на зайце-ритм.
Дякую, що дозволили побарабанити, тату. Ми ж не голосно, правда?
Ха-ха, ні скілечки, Боб. Чудовий ритм.
Аго, хоробрі зайці!
Це наша зайця подруга, панда.
Привіт, Бао! А як ти змогла нас знайти?
Ми з мамою просто почули барабани. Всім вітання!
Вітаю, Бао.
Раді знову тебе бачити.
Ого! А це що таке?
Це останній винахід нашого татка.
<laughs> Він робить мені новий капелюх.
Давайте разом випробуємо мій капелюхомат.
О!
Спершу кладемо солому, потім трохи овочів і... Зайце швидко!
Ого!
Ого!
Новісінький капелюх!
О, дякую, любий. <laughs> Прекрасно.
Який чудовий капелюх вийшов!
Так класний, татку. А зробиш нам такі?
Так, зроби, будь ласочка.
Звісно, діти, одну хвилинку.
Ух ти!
Дякую, татку.
Так.
Зайце, будь ласка.
Правда у нас класні капелюхи? Скажи, Бао.
Так, тільки шкода, що вони усі однакові.
О, так.
Хо-хо-хо, зая моя, я забув про твою гарненьку стрічку.
О, дякую.
А що як ми теж прикрасимо свої капелюхи?
Так, я люблю прикрашати. Зараз принесу все необхідне.
Завжди, Бао, у нас усе є.
Ого! Ви тільки погляньте.
Хоробрі зайці вперед! Так! Прошу.
Дякую. Мій капелюх буде барвистий і незвичайний.
Так, мій теж.
А мій буде дикий, як природа туманних гір.
О!
<laughs> О!
<laughs> Бу! Якщо ми намалюємо однакові спіралі, то й капелюхи будуть у нас однакові.
О, але мені подобається.
О! А знаєш, оця твоя спіралька схожа на квіточку.
Гарна думка, Бао. Зараз домалюю пелюстки. Мій капелюх буде барвистий і квітчастий.
Мені подобається цей колір. Але він, на жаль, недостатньо дикий. О! Знаю! Я собі додам бамбук. <laughs> Так. Ура!
<laughs> Чудова дика природа, Боб.
Так, але треба, щоб була ще дикіша. <laughs> Це ж зайце геніально!
О, а я хочу більше квітів. <laughs> Так.
Ого! Наші капелюхи зайце класні!
І тепер вони усі зовсім різні.
О, влаштуємо парад. Покажемо мамі і татові.
Так!
Увага, увага!
Погляньте на нас.
Починаємо парад капелюхів!
Зай чудово!
Я люблю паради. <laughs>
Ха-ха! Так!
Мій капелюх барвистий і квітчастий.
Мій незвичайний і кольоровий.
А мій супер дикий і бамбучний! У-у!
Ваші капелюхи просто чудові.
А тепер капелюхотанець.
Друг, шалала, друг, шалала, друг, ти мій зайце друг. Скок, стриб, гей, давай, танцюй і співай, мій друг. Друг, друг, зайце
Та-да! Це було так весело.
Так, ми любимо грати з тобою.
Піду покажу капелюх мамі. Бувайте, хоробрі зайці!
Бувай, Бао!
До зустрічі!
Не знаю, що мені більше до вподоби. Ваші капелюхи чи ваш парад.
Мені сподобався парад, тату.
Мені теж. А ще як ми зробили капелюхи такими різними.
Було б непогано і моєму капелюху додати трохи кольорів.
О, ми тобі допоможемо.
Так, ма.
Тоді розпочнімо.
Так.
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, Brave Bunnies!